Всіх вітаю, вже не можна сказати, що сьогодні добрий вечір. Він у нас сьогодні день недобрий. Всі бачили по новинах, які в нас сьогодні трагедії. Ну, біда та й все. Ось наші котики вже вечеряють. І тут вечеряють котики. Ті ще лежать. Дуже ж сьогодні в нас спека. І ще за прогнозами буде ще жаркіше. Ми теж, поки я пішла, забрала той корм по сонці, то <laughs> єлі жива прийшла. Ось котики тут теж їдять. Водичку ми їм ставимо. У нас завжди везде стоїть водичка, і там у двох місцях стоїть водичка. Бо нам люди багато пишуть, чи ставте воду. Ставимо, у нас завжди є всюди водичка.